Якщо б ваша друга половинка була би автомобілем, то яким би вона була?
Шевроле.
Порше. Він такий же неймовірний, як ця машина.
Велика, надійна, золотистого кольору.
Чорний Гелендваген.
Мерседес-Бенц.
Ауді. Він у мене дуже спортивно виглядає. Якраз у нас Ауді, він дуже личить.
Как или Мерседес, или то такое спортивное, хорошее, молодое.
Тесли. Тому що такий же незалежний, як Тесла. Ауді. Хонда.
Якесь надійне авто, яке не до, ну, не дуже круте, але надійне, на котрому можна постійно. Ти не думаєш про те, що через десять-п'ятнадцять кілометрів воно зламається.
Ну, дівчина — це ж не річ, я не можу оцінити, як машина її. Ну, якщо так коротко, можливо. Ну, спортивною, звичайно, була б, тому що я полюбляю спорт, і вона повинна полюбити спорт.
Дуже класно.
Рейндж Ровер. Великий, комфортний, гарний.
Мабуть, Мерседес. Йому пасує.
Порш.
Мерседес.
Не знаю просто.
Подобається ця машина.
Да.
Мерседес.
Мерседес? А чому Мерседес?
Я люблю Мерседес.